Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 8 лютого і пропоную поговорити знову про тему виборів, але дещо не з того ракурсу, до якого ми звикли. Справа в тому, що під час перемовин між українською, американською і, можливо, навіть російською делегацією, ну, з росіянами тут до кінця не зрозуміло, але з американцями точно, ця тема регулярно піднімається, і американці достатньо наполегливо її намагаються просувати, в тому числі в публічному просторі. Ну, я так розумію, нав'язати Україні необхідність проведення цих виборів якомога швидше. Чому цього не буде? Чому взагалі ці розмови, вони ні про що і навіть шкодять тій ситуації, яка є на сьогоднішній день на фронті? От це, власне, все і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дякую. Отже, про що йде мова? Мова йде про великий матеріал, який вийшов у агентство Reuters. Були і інші матеріали в інших американських, зокрема, виданнях, де мова йшла про хід перемовин. До речі, на днях це прокоментував і Володимир Зеленський, він достатньо детально розказав, про що там говорили, але він, на відміну від американських журналістів з посиланням як мінімум на 3 або 5 навіть джерел, про вибори не згадував. І це цікавий дуже момент, чому, власне, президент України про це не згадав. Оскільки, виходячи з тієї інформації, яка є в західних виданнях, ця тема одна з ключових, і вона достатньо серйозно з Україною пропрацьовується. Отже, про що там іде мова? Мова йде про те, що є амбітна мета ледь не до березня завершити війну. Вона нереалістична, це визнають навіть самі учасники перемовин. Але що найцікавіше, будь-яка угода, яка буде готова, вона повинна бути винесена на референдум, всеукраїнський референдум, який одночасно буде відбуватися з національними виборами. Про це мінімум 5 джерел, дотичних до перемовин, повідомили, і водночас вони вказують на те, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер, які є представниками Трампа, в Абу-Дабі та Майамі, вони повідомляли українським колегам, що найкраще провести таке голосування якомога швидше. І, власне, вони в якості аргумента наводили той факт, що Трамп вже достатньо скоро, з наближенням проміжних виборів там в листопаді, він буде менше уваги приділяти взагалі російсько-українській війні і, відповідно, буде менше часу і політичного капіталу для того, щоб укласти цю мирну угоду. І от ще кілька джерел повідомили, що українські і американські посадовці якраз обговорювали можливість проведення національних і референдуму вже в травні, тобто, ну, не в березні, а в травні місяці. Але ну, інші джерела тут зазначають, що графік поки виглядає нереалістичним, але це не відміняє ключового, ну, принципу, що все повинно відбутися відразу після того, як буде підписана якась там угода, і цю угоду треба буде затвердити на референдумі, паралельно провести вибори. Українські посадовці, які брали участь в перемовинах, зазначали, що американці поспішають, і водночас наші представники, ну, за повідомленнями іноземних журналістів, не відкидають можливості організації виборів швидше, ніж за 6 місяців. Водночас Україна наполягає на припиненні вогню на період виборчої кампанії, щоб гарантувати, ну, чесність, прозорість взагалі референдуму і всіх інших питань, які будуть розглядатися, в тому числі і під час виборчої кампанії. Ну і фінальний тут момент. Український посадовець повідомив журналістам, що Зеленський відкритий до ідеї провести вибори і, в принципі, нічого проти неї немає. І от ми маємо, знаєте, таку дуже цікаву картинку. Американці, ну, очевидно, постійно тему виборів вписують в так званий мирний план. Вона дійсно була там присутня навіть на основі того плану, який запропонували фактично росіяни. І те, що Банкова не проти цього плану, це теж давно відома історія. Причому Банкова не проти якраз швидких виборів, виборів, які, можливо, будуть проводитися з певними обмеженнями, тому що, давайте відверто, будь-які обмеження під час проведення виборів, вони йдуть на користь діючій владі. Тобто діюча влада, маючи контроль над інформаційним простором, не забуваємо, що єдиний марафон, хоч він і дещо зараз був ослаблений після того, як телеканал Рада, ну, невідомо буде чи буде далі там виготовляти власний контент, але він залишається, гроші на нього виділені, інформаційна політика там відома, тобто вона не міняється, вона залишається такою, як була і раніше. І якщо зберегти контроль над цим інформаційним простором під час виборчої кампанії, ну, це вагомий бонус для влади, плюс додаємо адміністративний ресурс, зокрема пов'язаний з існуванням тих же військових адміністрацій в різних регіонах України, в тому числі й ті, які віддалені від фронту, і які можуть взяти на себе весь процес організації виборів. Ну, а хто в нас призначає голів військових або військово-цивільних адміністрацій, ми прекрасно знаємо. Це очевидно, що президент України. Так що в цьому контексті інформаційний, адміністративний, бюджетний навіть ресурс, він на стороні влади і, звісно, можна використати в даному випадку вибори Такі швидкі, да, для того, щоб отримати необхідний результат і на цих виборах перемогти. З іншого боку, коли цей процес було передано деякою мірою до Верховної Ради, ми отримали там дуже показовий результат. Та робоча група, яка там працювала, в тому числі із залученням представників громадських організацій, чітко заявила про дві речі. Що, по-перше, вибори неможливо проводити під час правового режиму воєнного стану. Це важливий дуже момент. Тобто ніяких виборів під час війни не може бути навіть теоретично, тому що це абсолютно неприйнятна історія, і на цю історію Україна не буде йти. І другий момент: на організацію виборів треба достатньо багато часу. І тут цікава навіть позиція Центральної виборчої комісії, вона дещо йде в розріз з тими заявами, які лунали там з Офісу президента, що нам треба більше ресурсів, більше часу. Зараз називають суму майже в 10 мільярдів гривень, яка може знадобитися на проведення виборів. І, ну, очевидно, що цих грошей поки немає, і не факт, що їх дадуть, наприклад, наші там західні партнери на проведення виборів. Ну і треба взагалі до них нормально підготуватися. Тому історія от з цим півроком, вона більш реалістично виглядає, і називати зараз якісь дати – це, ну, просто, знаєте, край безвідповідальності. Можна говорити так, що вибори повинні відбутися не раніше, ніж за 6 місяців після завершення, наприклад, правового режиму воєнного стану в Україні. Таке формулювання, воно може бути більш-менш нормальним, більш-менш адекватним, і ми можемо брати його до уваги при вирішенні тих чи інших питань. З іншого боку, давайте не будемо забувати ще про так званий всеукраїнський референдум. Як бачимо, ця тема, вона нікуди не дівається. Американці про неї говорять, більше того, її неодноразово озвучував Володимир Зеленський. І це, мені здається, ще більш критична історія, ніж організація якихось там виборів. Тому що, згідно, в тому числі, всієї нормативно-правової бази, проводити референдуми з питань якихось мирних договорів, ну, це не та історія, яка може мати місце. Да, дехто каже, прихильники референдуму, зокрема, такі є, ми бачили вже навіть деякі інформаційні кампанії, які були там в соціальних мережах, спрямовані на те, що в цьому немає нічого поганого, це ж взагалі ну, верхівка демократії, да, це, ну, скажімо так, вищий прояв демократії, коли люди приходять і прямо говорять, що вони хочуть і що вони думають. <clears throat> Але проблема тут полягає в тому, що питання договору не можна винести на референдум, тому що референдум повинен передбачати дуже чіткі, короткі, однозначні питання.
які не можуть мати подвійного трактування. Якщо ви говорите, чи ви за, чи проти мирного договору з Росією, а отут в нас зірочка, а сам договір на 10 сторінках, чи на 3, чи навіть на одній сторінці, подивіться отут в додатку, так це не працює. Такі речі не можна, власне, виносити на референдум, тому що це відверта маніпуляція. Або ви за мир чи проти, або багато інших якихось речей. Я нагадаю, що колись одне таке питання звучало як: чи ви за, чи проти передачі всієї влади фюреру німецького народу Адольфу Гітлеру. Я не в плані паралелі, я в тому плані, що референдуми можуть дуже легко стати приводом для маніпуляцій, і ці маніпуляції можуть дуже легко використовувати безпосередньо різні там політики, різні політичні сили, або може використовувати влада. І тому, коли ми зараз знову починаємо про ці вибори згадувати, мені здається, повинен вийти президент і поставити тут врешті-решт крапку, сказавши, що вибори будуть лише після того, як завершиться війна, після того, як відбудуться певні процедури підготовки до цих виборів, після того, як буде відмінено правовий режим воєнного стану, всі партії будуть мати доступ, крім проросійських, очевидно, тих, які не можуть діяти у відповідності до діючого законодавства, вони можуть мати доступ до виборчого процесу і вони будуть мати можливість якось доносити свою позицію до українців. А з референдумом, мені здається, це взагалі дуже неправильна історія, оскільки є загроза, що він може легітимізувати те, чого насправді українці не хотіли би приймати, але через певну подачу інформації, вони це фактично зроблять. Повторювати помилки, які робило дуже багато країн, це не дуже правильна історія. І саме, до речі, через це в деяких країнах, загально розвинутих країнах, в тій же Німеччині, загальнонаціональні референдуми заборонені, тобто вони не проводяться, оскільки розуміють, що вони дуже легко піддаються певним маніпуляціям. Ну і розвернути потім історію в іншому напрямку практично неможливо. Якщо не вірите, запитайте у британців, які голосували за Брекзит, а потім значна частина з них з'ясувала, що їх просто-напросто надурили, подали не ту інформацію, але щось вже змінити станом на сьогодні вони не можуть. Тому давайте вчитися на чужих помилках, а не робити свої, а потім дивуватися, чому наробили дурні, яку неможливо виправити. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!